Я вам предлагав одинадцятку за тисячу баксів, одинадцятку. Машина з-під діда у селі, блядь, ну все так, як у сказки, поняли? Дід є, машина є, село є. Усе чітко, все сходиться. Ну, блядь, бізнесмени ж такі хитро виєбані, починаються, приїжджає, діда шатає, каже, заберу за шістсот доларів, блядь, бабки свої не влажує, сразу скидає клієнту, клієнт каже: йдіть ви нахуй, за дві тисячі я її купляти не буду. Пацани, хто хотів заробити, у вас була можливість. Береш за косарь машину, п'ятсот улажуєш і за дві з половиною продаєш. Ну, усі ж, блядь, умнічають, усі дивляться. Так що ми тепер їдемо із репенсами робити повністю діагностику, конвертикал, тележдоговорений, усе на світі, ендоскопію, херачим забирати машину. Дивіться, а може й забирати. Так що дивіться, як робляться бабки. А то ви, блядь, привикли, не влажу я, заробляє гроші. Такого не буває. Надо влажувати і заробляти.